Колеса он як присіли. І в нас жнива. Сьогодні тринадцяте липня. Наш ячмінь, скажу зразу, саджений руками навесні, не оброблений, не удобрений, ніякої хімії не бачив.
І город удобрявся, навоз увозився аж у вісімнадцятому році під люцерку.
Так. Це наставки зроблені, а так цілий прицеп. А сюди може влізти і дев'ятсот кілограм, і тонна. Ну, он, колеса. Так що я вважаю, що це хороший урожай.
Нічим не оброблений, не від бур'янів, не від, да, не від жуків.
Можна сказати, екологічно чистий.
Даже зерном сіяли отаким неядженим.
Угу, своїм.
Своїм, те, що було на корма, купляли худобі, тим батько наші посіяв.
Я вчора планувала, що я поїду, зніму, як буде молотить комбайн. Він там зараз іде отак. Кому треба людям.
По всіх городах у ряд.
Угу. Ще пшениця в нас, але там у нас мало, шістнадцять соток. Але все одно, візьміть ячмінь зараз по п'ять гривень торішній.
Ну,
Оце тут уже хочеш, не хочеш, а на п'ять тисяч.
да.
Самого тільки ячменю.
Ось, три дні назад їздили хлопці в сусіднє село брали.
Угу. У нас закінчилось зерно.
Нічого не робитимеш, нічого не матимеш.
Та хороше, щоб не було так, як получають на пай пшеницю, і її ніщо не хоче їсти. Отака захімічена.
Да.
Це вже доведено. Он. Односельці не, збрех... не дадуть збрехати, хто дивиться. І кукурудзу не хочуть їсти, не, не свині, ніщо не хоче їсти кукурудзи. Ті, що заяджені. А пахне як.
Ну, це великі агрофірми так обробляють посіви і...
Да, да. А, дрібні фермери не так. Ні.
А такі орендатори мелкі, це там не хватить і шкурі, щоб усе обробляти.
Конечно. Хороший ячмінь, хороший.
Може, отам піднять трохи брезент нам придержать, щоб не у гараж не...
Ага, щоб воно туди і по боках, і по боках може розсипатися.
У гараж, щоб не... А це, це вже святе діло жнива.
Хто руками, хто лопатою. Мам, дивися, за ноги піде.
Пахне зерно.
Є?
Пахне хлібом,
Свіже.
хоч і ячмінь, а все-таки це життя.
Як оту пісню не згадать без особи, особих затрат? О, уродило стільки ячменю. Ну, нам, звичайно, не тягаться з тими, хто обробляє.
Це все, хоч що така спека, що така спека, не було дощів, не пішли великі бур'яни, не полягло, не викрутило його.
А хто переверне, воно зараз усе здвине, то там буде аж коло зелено.
Я знаю, що пшеничку по весні піддобляють, розсипають. У нас цього нічого не було.
Бідні ми бідні.
Угу. Ото як посадили, стільки посадили, стільки й зібрали.
Да ні.
Молотять у нас по п'ятдесят п'ять гривень.
Сотка.
Сотка.
Щас свиней випустимо, хай перес...
Он чуєш?
перес...
О, вони вдали чесно.
хай пересушать.
Вони он уже почули. Та вже ж до шостої години.
Чуєш, а на, мамка нашу свиней? Баранів.
Баранів, та ні.
І, і дадуть баранів.
Свині ростимуть, а барани подохнуть.
Угу, об'їдять.
О,
Ой, чимало.
А ячмінь – це свиняча їжа, ти спомни на фермі, чим ми годували.
і кашу, ячмінь.
Це ж у нас,
Каша.
Де, де ячменю сі?
це ж у нас і прицеп, він такий гарний, не такий, як є маленькі прицепи.
Ні, ні, прицеп у нас здоровий.
Здоровий. Тож є малі прицепи такі машинні.
Ну що, діду, тона є?
Та десь приблизно.
Приблизно тона. Ну, це не, не, не той урожай, що помниш, як <laughs> змолотили два, два мішки. Ні, ні, отут у нас на цьому городі, де суданка. Що там у нас було?
Де, де, то, то два мішки змолотили. Як ми на викосили жит, жито на сіно, а воно ще дійшло, ще два мішки змолотили ж де так.
А, то ми викосили на... А, це у кибальника там.
У кибальника.
Вальника.
Де, де суданка оце зараз?
Да. Ага.
Ну і скільки йому оце сохнуть?
Завтра внесе. А воно чисте, хай трохи притулить.
Завтра до вечора хай полежить отут на такому сонцепьокі і все.
Да, і...
Його можна навіть на ніч не вкривати нічим.
А на що?
У курчата тільки.
А ну.
Прикрить курчат, щоб не ходили самовольно.
Бо вони в три ночі виходять. <laughs>
Ні, той. То сюди можна положити, що, щоб так бровка була, щоб вони не... Оці грибоне, воно нікуди не, не, не поріже.
А тут бур'яну почти немає.
Ні, чисте, як бур'ян, так зелене видно. Дивилася у минулому році відео у Тіктоці, ріпак змолотили, каже, не, ві... не оброблений нічим. Як от цвів, каже, перевіяли, вийшло щось до двадцяти мішків мусору і два мішки ріпака. <laughs> Із города, із города. <laughs> Оце ж усе дало насіння, оці пуп'яночки із зелені. Пуп'яночки оці. Це я пам'ятаю це відео, там коментарів багато було. Ну, не розстроїлись люди. Перший досвід був садіння ріпака у себе на городі. Ну і поки поїхали молотить наші пшеничку нашу, тут уже експерти працюють. Уже грибуться. Де що роблять? Що ви там можете визбирувати? А ще де решта? Три, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще двоє десь. Так, так не піде. Киша отсюда. Киш. Киш. Давай, давай. Киш. Пішли. Розумні які. Киш. Кі. Ото ж кі. Киш. Порозгрібали вже тут вони. Бо підете на супчик. За перепелят зійдете. Ділові такі. Давай, давай, пішли. Гуляйте. І водичка їм скрізь стоїть, де тільки можна. І тут у мисочці. Я квітник поливаю, мама мені допомагає. Що, Буся, цікаво, що то таке? Поїхали і ще не привезли нам пшеницю. Чую, там на тому куточку комбайн все працює і працює. Певно, весь куточок надумався обмолотитись по черзі. А ну, Буся, експертизу. Ні-ні-ні, в дров'яник ми не підемо. Обминай. Що то таке? Та Буся, тут ж можна в туалет сходити, ніхто й не побачить.
Ну все, пішли далі. двадцять один п'ятнадцять. І оце наша пшениця із шістнадцяти соток. Навіть не віриться. Тут також кілограм дев'ятсот. Тому що раніше, як получали паї зерном, раніше, ще раніше, цим прицепом без наставок, то оце повен прицеп, повен дев'ятсот кілограм стабільно влазило. А він повен, то що це вже наставки. Це вже наставки. Я навіть не думала. А батько каже, не буде там багато пшениці, бо вона почала зав'язуватися, пішла посуха, і який колосок не возьмеш, а він напівпустий. Ось така пшениця своя. Із шістнадцяти соток, да це шикарно. Пшениця також восени торік сіяна руками і дуже довго не сходила, бо дощів не було. Ми вже буряки у жовтні чистили. У нас же ж буряк там був той багатостраждальний, який місяць сходив. Ми у жовтні вже у другій половині, отам до жовтня чистили буряк, вона взагалі не хотіла сходити, бо не було дощів. А тоді таки зійшла. Зійшла, коли це вже в листопаді місяці, на початку листопада, що я знаю, ми з мамою їздили по справах і заїжджали, я знімала коротеньке відео, що пшеничка зійшла. І також ж ніяких добрив мінеральних, ніякого оприскування тракторного, нічого. Ось в одному з останніх відео ми їздили, показували вам, <laughs> яка була берізка на цій пшениці. Аж не віриться.
І на пшениці, і на ячмені.
На ячмені берізка все була, все ж не оброблене. Я думаю, це достойний результат. Як кажуть, на голому ентузіазмі.
Ну, як.
Холодна, не гаряча.
Щас висиплять. Ні, це прекрасний результат. шістнадцять соток, вручну посіяне. І ще батько казав, що були такі колоски, що до половини згорені.
Та я ж тільки що казала на камеру це.
Не вспіло воно налитися. І не, вона й не дрібненька, щоб сказати, така дрібненька маломірочка якась.
Ні, хороша.
Ні, зерно хороше. Ну, не віяне ж, аби двіяв, дріб'язок би одійшов.
Ну, звичайно. Звичайно, що не віяна.
А ну, віять її ніхто не буде, просушать. Я курчат загнала вже й закрила.
Я бачила.
І з цієї сторони хвірточка закрита, і тут закрита, бо вони вранці тут таке нароблять.
Бо ходили вже, вони вже таке вон ходили.
Бо я вранці в п'ять часов виходжу, вони вже отут на прицепі сидять.
Вони в щелинку там були, там на
А ні, клітки немає.
Вони подушаться. Там жарко. Ну, зараз висипемо, побачимо кучку.
Комбайнер сам без помощника.
Бідний. Таку спеку. А який у нього комбайн? Вже й стемніло. От такі наші здобутки.
Добре, що дощу не буде. Хоч у цьому плюс. Лимонник, як той світоч в потемках. І там так само. Завтра щось буду знімати ще при денному світлі. Подивимось на зерно. І завтра ж його вже і розфасуємо. Тут також лимонник, вон, як видно. Дякую всім, хто був з нами, хто нас підтримує. До зустрічі у наступних відео. Все буде добре.